Теплого квітневого дня Шостка проводжала в останню путь свого земляка Михайла Сотнікова. Молодий парубок, який тільки-но почав свій життєвий шлях, загинув, намагаючись здобути перемогу для України, адже любив свою рідну землю безмежно і з дитинства хотів бути для неї корисним.
Вже змалечку Мишко цікавився військовою справою, технікою, зброєю. З дитинства став працювати над втіленням мрії стати десантником. Займався у гуртку «Стрільба» при клубі «Патріот» і мав відзнаки і грамоти. Згодом Михайло отримав спеціальність водій-механік і прийняв рішення вступити в ряди Збройних сил України і вже за місяць служив у Житомирській 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Про дитячу мрію Михайла знали і в його рідній школі, де він запам'ятався вчителям та однокласникам як щирий, добрий, амбітний, цілеспрямований та готовий прийти на допомогу в будь-який момент.
Ще з дитячих років Мишко мріяв про кар'єру військового, так як завжди для нього прикладом рішучості, сміливості, чесності, справедливості був його дідусь військовий. І тому у 20 років він свідомо вирішив стати на захист нашої любої батьківщини. Люблячий син, вірний друг, надійний товариш і побратим, цікавий співрозмовник. Про Михайла можна сказати безліч добрих слів, і всі вони будуть щирими.
З 2019 року Михайло стояв на сторожі кордонів батьківщини в зоні проведення антитерористичної операції, мав посвідчення учасника бойових дій. А коли російські солдати своїми брудними чоботами зайшли на українську землю в лютому минулого року, парубок став на оборону рідної Сумщини і відстоював Охтирку.
Тяжке поранення, 7 контузій. Але Михайло щоразу повертався до військової частини і прикладав неймовірні зусилля заради звільнення батьківщини.
23-річний Михайло Сотніков поповнив ряди воїнів світла ще в листопаді минулого року, проте повернувся додому тільки навесні поточного.
Співчуття і честь рідним та близьким загиблого воїна Михайла. Плаче небо, плачуть лелеки, плаче вся Шосткинщина. Це неповоротна втрата для всієї нації. Впевнений, ми зробимо все можливе і неможливе задля перемоги над російським агресором. Молімося Господу і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Справжній патріот своєї країни, не задумуючись, віддав найцінніше – своє життя, задля того, аби на вільній землі нарешті пролунали довгоочікувані слова «Ми перемогли». Завдячуємо Михайлу та всім захисникам України за те, що неймовірними зусиллями продовжують наближати нашу перемогу.